Наступне 2008 звіробій. Там є 30 таблеток, п'ється по одній таблетці. До того ви звернули увагу, 60 таблеток по одній два рази, дуже все легко. Звіробій п'ється 30 таблеток і бажано перед сном. Звіробій – це є звір. Да? От що ж він, той звір бій, да? Вбиває бій. <laughs> Або з чим бореться? Бореться з хандрою, з смутком, з поганим настроєм, з депресією. Тому такий стан депресії, небажання чогось, вялості. От звіробій дає отой тонус, ту таке оздоровлення нервової системи. А також всякі ПМС, поганий сон, безпліддя, безсоння, головну біль знімає, а також різні спазми. Це може бути і спазми судин головного мозку, і може бути і кишківника. Це може бути протиглисний, так само. Пам'ятайте, що це є звір, да? От це ще такий образ у вас складеться. Тому прекрасно забирає глісні інвазії і нормалізує обмін речовин. Чуть-чуть одна така ремарка: для чоловіків довго не пити, тому що має трошки як понижуючу потенцію властивості, тому довго не пити. Це такий жіночий препарат. Це не значить, що взагалі чоловікам не можна. Ні, просто довго не приймати.